Дуже мало. Бачите, іноді є боби, іноді немає. Тобто вона ще йде процес цвітіння.
Аграрному бізнесу фермера Олександра тридцять років. Обробляють з родиною землі в Білопільському районі Сумщини, по якому ворог гатить практично щодня. Попри постійні обстріли та евакуацію людей, аграрії продовжують працювати за кілька кілометрів від кордону з ворогом.
Ти рано встаєш, пізно лягаєш, можливо, не спиш, ночами ти в полі, воно твоє рідне. Ти не можеш залишити рідне своє, свою батьківщину, своє село на призволяще. Ми перші чотири місяці війни зробили більше вісімсот штук бронежилетів, розгрузок, там різних чехлів для різного е, боєприпасів. Е, ми більше трьох мільйонів гривень провели через себе, і, а, а якщо це перевести ще й товари, які нам безкоштовно давали, то це, мабуть, до п'яти мільйонів гривень ми допомогли Т Р О ліками, дизпаливом, соляркою, харчами. Ну, дуже багато чого всього зробили.
Бізнес став на захист рідної землі, вистояв та продовжує працювати, тільки це стає дедалі важче. Замість спеціальних умов підприємці прикордонної Сумщини мають тиск з боку влади, посилення перевірок, підвищення акцизів на пальне. Одне з болючих питань – мобілізація працівників та непрозора система, фактично відсутність бронювання. Людей для роботи катастрофічно не вистачає.
Це великий кадровий голод, багато перевірок, які просто активізувалися під час війни. Тобто до війни цього було в рази менше. Таке, знаєте, якби як нікого не цікавило, під час війни всі зголодніли і всім хочеться, ну це відверто, відхватити шматок побільше, і приходять навіть за об'єкти, які були зроблені до війни три роки.
Прифронтовий бізнес працює в небезпечних умовах та наповнює бюджет. При цьому справляється з безпековими, кадровими, логістичними проблемами самотужки. На початку року уряд оприлюднив нову економічну стратегію на найближчі шість років, яка серед іншого передбачає збільшення податків.
З початку повномасштабного вторгнення було послаблення для бізнесу, зробили там замість п'яти відсотків, зробили два відсотки, загальну систему також перевели на два відсотки. А зараз кожним днем все більше і більше і більше податкових навантажень, це і національного рівня, і місцеві податки. Ви знаєте, от в даному питанні нерівні умови нашої Сумської області прикордоння з іншими областями України. Якщо говорити про там якісь там податкові речі, то треба враховувати те, що Сумська область – це прифронтова зона, де найбільший кордон з, з країною-агресором, і тут треба робити спеціальні податкові режими для підприємців нашої області.
Такий підхід влади демотивує та нищить прифронтовий бізнес. Підприємці Сумщини неодноразово піднімали це питання на місцевому і національному рівнях. Бізнесу вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч голосів для петиції, щоб уряд переглянув нову національну стратегію доходів та долучив до розробки бізнес-асоціації з різних областей України.